Розглянемо завдання контрольної роботи шостого класу з теми скорочення дробів, порівняння, додавання і віднімання дробів. Перше завдання – скоротити дріб. Для того, щоб скоротити дріб, треба чисельник і знаменник поділити на одне й те саме число. вісім і дванадцять ділиться на чотири. вісім поділити на чотири буде дорівнювати два, дванадцять поділити на чотири буде дорівнювати три. Отже, вісім дванадцятих дорівнює двом третім. Варіант відповіді Б. Укажіть дріб, що дорівнює дробу одна друга. Із варіантів відповідей ми бачимо, що в знаменнику є десять. Зведемо цей дріб до знаменника десять також. десять поділити на два буде дорівнювати п'ять, додатковий множник п'ять. Множимо на чисельник, п'ять помножити на один дорівнює п'ять. Отже, одна друга дорівнює п'ять десятих. Це варіант відповіді В. Третє завдання – указати дріб, що більший за чотири сьомих. Дивлячись на відповіді, варіанти відповідей, ми бачимо, що в знаменнику у нас число двадцять один. Зведемо і даний дріб до знаменника двадцять один. двадцять один поділити на сім, додатковий множник буде три. Множимо додатковий множник на чисельник. три помножити на чотири буде дорівнювати дванадцять. Отже, дріб чотири сьомих дорівнює дванадцять двадцять перших. Варіант відповіді Б. Четверте завдання – перетворити в десятковий дріб мішане число три цілих дванадцять двадцять п'ятих. Для того, щоб перетворити в десятковий дріб, у нас повинно в знаменнику стояти число десять, сто, тисяча і так далі. двадцять п'ять ми можемо звести до знаменника сто. сто поділити на двадцять п'ять, додатковий множник буде чотири. Множимо додатковий множник чотири на дванадцять, запишемо в чисельник сорок вісім, три цілих сорок вісім сотих, запишемо тепер десятковим дробом три цілих сорок вісім сотих. Отже, варіант відповіді у нас буде В, три цілих сорок вісім сотих.